Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор.уа. Вже вивантажили контейнер. Пройдусь по тракторцям, покажу, що прийшло. Ціни мають бути завтра вже сформовані. Це GT3 прийшов. Пробіг 895 мотогодин. Візуально в хорошому стані, заводиться, завели, чітко працює. GT5 теж в класному стані, так як вам обіцяв, ми почали замовляти трактори в дуже хорошому стані. 319 мотогодин він має. Практично новий тракторець. Стан ідеальний. Кубота X20. Бомба взагалі один з найкращих по стану. Коробка механіка, так само як на GT5 і GT3. Цей має пробіг 572 мотогодини. Отримали малюка Hinomoto CX14, такий самий, як А14. Також хороший тракторець. Пробіг має він 809 мотогодин. Зауважу, що резина цей раз також вся в класному стані, тільки на одному здається, що малючку потріскані задні колеса. Ну, ми врахуємо це при формуванні ціни. ZL1 315, чотирьохциліндровий трактор на 31 кінську силу. Цей вже на нього є клієнт. Бультра B1 14. Ці тракторці люблять, бо в нього вузька колія, тобто метрова від краю до краю, тобто влазить в маліну, в ягідники. Пробіг 578 мотогодин. І, до речі, пробіг в 315-му 1817, але на вигляд він дуже хороший. Заводили також. До речі, з цього приходу всі трактори пробували заводити. Ще не завели тільки 301, тому що акумулятор сівший, замінимо акумулятор, будемо також заводити. Це L1 295 на 29 кінських сил.
Цей, видно, був на вулиці, зберігався, є дрібні сліди корозії, але так, візуально хороший, завівся, чітко працює, має 762 мотогодини. Малючок А13. Хороші колеса. Задні, передні також хороші, на 13 кінських сил. Пробіг в нього 692 мотогодини, що теж дуже мало. Ну і візуально видно по ньому, що він толковий, тільки брудний. Бачите, ми їх ще навіть не мили, показуємо, як вони є. Як прийшли. Це Yanmar КЕ 50. Візуально теж хороший, дуже брудний. Полінилися японці потратити 5 хвилин помити, але завівся, чітко працює взагалі. Всі завелись, ну, як доказ вам один заведу, всі не буду заводити, потім детальний огляд кожного трактора вам буду робити. Зараз по малючок чітко працює. Дуже маленький в нього пробіг, 252 мотогодини всього. Це фрези. Фрези, як бачимо, теж хороші, але брудні. Ще один А13. Непоганий стан, трошки є маленькі дефекти, але пробіг всього 213 мотогодин. 213 мотогодин. Це трактор практично нічого не робив. Ну і видно по колесам. От його колеса рідні. Тобто колеса на вигляд як нові. Ще один А13 малюк. Цей контейнер прийшов багато малючків. Тут 1208 мотогодин, але працює він чітко. Це хлопці Yanmar 301. Ставлять новий акумулятор. Подивимося, що він з собою буде мати. Бомба! Бомба! Чітко працює. Цей, до речі, на цей Yanmar також є клієнт. Він його чекав тривалий час. Здається, що з Закарпаття. Не пам'ятаю, він мені казав. І такий ще прийшов також хороший стан. Трошки наклейка обдерта, але помити, наполірувати буде бомба. ТК-25.
Має 1546 мотогодин. Завівся, питань немає взагалі, чітко. І один тракторець приїхав. Один тракторець приїхав з кабіною. Це Kubota GL 261. Зараз я покажу. Ультра. 88 рік, а трактор як зберігся. GL 261 ми замовляли завідомо інформацію, японці писали нам, що трактор має проблеми з двигуном. Тобто він буде спочатку попаде на ремонт. Візуально то хороший, передня морда також ще ціленька. Видно, що не замучений, хороші колеса передні, хороші колеса задні. Що по пробігу? Як звичайно, японці тут все брудно. 1307 мотогодин. GL 20 261 на 26 конячок. Буде готовий орієнтовно через тижня 3 після ремонту двигуна. Подивимося, вскриття покаже, що там, чи треба буде кольця міняти, чи треба буде пригрізовку, що йому треба буде. А так, дуже хороший. Заїжджайте до нас. Компанія Міні-Агро Вінниця. Знаходимося ми Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Завтра будемо їх ставити на колеса і робити вже детальні огляди. Підписуйтесь на канал, чекайте новинок. Наступний контейнер на наступному тижні. Там будуть вже більш потужніші трактори. Джелюк буде достатня кількість. І буде один Ісекі 105 в хорошому стані. До нової зустрічі!